Ім'я Білан має давнє слов'янське походження і утворене від прикметникової основи «білий» з використанням атрибутивного суфікса «ан». Аналогами цього імені є інші слов'янські імена, що мають схожі прикметникові основи, наприклад, Голя, Добран та Сухан. Перше письмове свідчення про ім'я Білан зафіксоване в реєстровому записі козака Брацлавського полку у 1649 році. Ймовірно, ім'я Білан має зв'язок з апелятивом «білан», що може означати блондин або стосуватися білого вола чи собаки. Ім'я може також мати відношення до білого метелика з чорними плямами на крилах. Серед козаків Переяславського полку у 1649 році згадуються особи з іменами, схожими на Білан. Не виключено, що ім'я є результатом утворення з двоосновних імен, подібно до таких імен, як Белимир і Белослав. В Україні ім'я Білан на сьогоднішній день не є поширеним серед новонароджених, але його носії згадуються ще в 17 столітті в Марамороші. Серед козаків у 1649 році існували й інші прізвища з коренем «біл», такі як Білан, Біла, Білок та інші, які дослідники вважають деривативами від старослов'янських імен. У 18 столітті прізвище Білан та його родичі були поширені по всій Україні. Зокрема, у 1787 році воно зафіксоване у семи селах Бойківщини. Схожі на Білан імена: Відан, Білак, Біла, Білка, Балан, Білас, Білаш, Білий, Білик, Білко, Ніжан.